Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. В Україні завершена розробка українського комплекту модуля планування і управління для корекції точки падіння для вільнопадаючих фугасних авіаційних бомб. Це загальновідома і поширена технологія. Вона перетворює звичайні некеровані фугасні авіаційні бомби в високоточні. Скидання вільнопадаючої фугасної авіаційної бомби не забезпечує високу точність, тому що для цього потрібно врахувати величину і напрямок вітру на всіх проміжних висотах. Це зробити нереально, тому і точність такого бомбардування завжди невисока. Тому спочатку придумали для протидії цьому, придумали спочатку кориговані фугасні авіаційні бомби, які можуть точно влучати, а потім навчились прикручувати до звичайних фугасних авіаційних бомб крило і модулі керування для того, щоб скидати їх за межами зон ураження протиповітряної оборони ворога. Сучасні бомби з модулем планування і корекції летять на 40 і 60 км і навіть до 100 км. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео.